Як адаптувалися старші діти, вони вже провчились повноцінний навчальний рік в Німеччині, ось зараз розпочались канікули, і багато хто запитує, тому що адаптація дітей насправді це найголовніше питання. Тому що є реальні приклади, ось, зокрема, в Польщі мені розповідали, що дівчинка не змогла, підліток, адаптуватися, були величезні проблеми з психікою, здоров'ям, робота з психологом, і дитині, батькам довелось повернутися в Харків. І так, в тій ситуації, яка є зараз в Харкові, дитині набагато краще, так? Вона хотіла додому. Тому тема адаптації дітей, вона надзвичайно важлива, і я розумію, що вам цікаво, тому що так, у мене троє дітей, всі в різні вікові групи. Тож, щодо старшого. На даний момент можу сказати, що йому найлегше. Чому? Тому що в інтеграційному класі вчителька українка, яка навчає їх німецької мови, тому що в дітей два класи, так, інтеграційний і німецький. Вона може відповісти на будь-які запитання, допомогти по будь-яким питанням, і це дуже важливо. Має друзів, але україномовних, тобто з німцями не дружить і мало спілкується. Щодо інтересів, інтереси змінюються, і школи в гуртках теж нестабільні, півроку можна займатися, на наступне півріччя тебе можуть не взяти на той гурток, який ти хочеш. Ми взагалі залишились без гуртків при школі, так, в другому семестрі. <coughs> Що ще? Сам вчиться, підтягнув навчання, йому все подобається, в нього вже є компанія друзів, там є якісь симпатії, так? Але, ще раз кажу, це з україномовними дітьми дитина шукає контакт. Щодо Марії, моєї дочки, яка в третьому класі, вона вже перейшла в четвертий клас, вона і досі говорить, що я не хочу йти до німецького класу. Тобто адаптація до кінця <laughs> не відбулася, тобто вона вже говорить якісь там фрази німецькою, так, але їй дуже подобається в інтеграційному класі, бо там є українці, там є українські друзі, і до таких дітей вона саме до українців і тягнеться. В німецькому класі хороший вчитель, приємні діти, вона з деякими навіть трошечки комунікує з німецькими дітками. Українець є один лише хлопчик, вони не сильно дружать, але дитина, ну, в неї нема бажання йти в клас, тому що вона досі мало що розуміє. Так, можна багато навчатися і багато вчитися, але вдома я стикаюся з тим, коли ми займаємося, що вона відштовхує на даний момент ці заняття дуже сильно, і тому, щоб не травмувати дитину більше, я просто їй даю можливість ну, іти так, як йдеться, так, як виходить. Щодо молодшого, ви ситуацію знаєте, він в садочку, для нього найважче, тому що українців в оточенні просто немає, він не може не висловитись, не запропонувати, щось віддалено розуміє, але це ще шлях і довгий шлях.